Почуйте, люди, Син Божий народився, цар царів, оце мале дитя, світові у тілі об'явився. Хай принесе у серце вам спасіння зоря Христового Різдва, хай душу сповнить радістю й хвалінням оця свята мелодія життя.
Різдво – це час дарувати і ділитися. У вересні дві тисячі двадцять третього року Православною церквою України було прийнято рішення про перехід на новий новоюліанський церковний календар. У давні часи прихід Різдва збігався з початком нового землеробського року та шануванням коляди. Разом з ритуальним снопом, дідухом, наші пращури заносили в оселю духів роду. У це свято слідувало забувати образи і виправляти помилки. Від дня коляди починається колядування, а в колядках розповідалося про створення світу давніми слов'янськими богами. Кожне Різдво – це як окремий день, у якому збирається минуле, теперішнє і майбутнє. Це наш спосіб поєднувати часи, вийти в позачасся, де до сьогодні зберігається дух поколінь, існування традицій і культури.
Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог, ой, як не було неба.
Ой, дай Бог, а тільки було синє море, ой, дай Бог, на тому морі горіли вогні, ой, дай Бог, молодих конів сиділи святі, ой, дай Бог, радять, радять море послать, ой, дай Бог, ой, пойди, Петро, у море на дно, ой, дай Бог, та достань Петро жовтого піска, ой, дай Бог, дай Бог сіємо по всьому світу, ой, дай Бог, щоб уродилось небо і земля, ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами. Ой, дай Бог. Вифлеємська зіронька сяє, нам спасіння шлях вона вказує, мудреці дитя Боже вітають, християни ж нині співають.
Христос народився, дорогі браті і сестри, шановні жителі нашого міста, щиро, щиро вітаємо вас усім із народженням Господа нашого Ісуса Христа. Нехай новонароджений Ісус насамперед пошле нам те, чого нам найбільше треба. А нам треба нашої української перемоги. Вас вітає хор священників Новоград-Волинського Звягельського благочиння Православної Церкви України. Іде звізда чудна, з восток на полудень, над вертепом сіяє, трьом царям подявляє. Над вертепом сіяє, трьом царям подявляє. Ще три царі несуть Христу дари. Ірод же їх зустрічає, куди йдете, питає. Ірод же їх зустрічає, куди йдете, питає. Йдемо ми, йдемо, рожденному йдемо, безсмертному цареві подарунки несемо.
Безсмертному цареві подарунки несемо. Іде звізда чудна з восток на полудень, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє. Над вертепом сіяє, трьом царям путь являє. Над вертепом сіяє зірниця небесна, новину сповіщає, народила чудесна, сповила малого Божого Сина, поклала убого у ясла на сіно, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Мати Божа Марія сповиває маля, Він для нас є надія, тож радіє земля, ангели співають, вітають царя, радісна новина, летить за моря, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа.
У Вифлеємі в яслах на сіні, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Христос народився, всім на Насіння, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Божому Сину славу віддайте, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Заспіваймо, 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 як один. Вифлеємі, Вифлеємі, народився Божий син, Божий син там народився, світлом зірки засвітився до небес. Божий син там народився, світлом зірки засвітився до небес, до небес. А Марія, Марія, тішить Боже є дитя, цілий світ чека спасіння і надіється на тя. Світ чекає милість твою, щоби скласти злую зброю щастя й мир. Світ чекає милість твою, щоби скласти злую зброю щастя й мир.
Христос народився. Ми, Римсько-католицька громада міста Звягеля, прагнемо привітати всіх вас з цим світлим, прекрасним святом народження Спасителя світу. Нехай Він нам принесе мир, спасіння, обдарує нас любов'ю і миром. В виконанні нашої громади прозвучать дві колядки, одна з яких буде латинською мовою і називається «Гаудете», що в перекладі означає «радійте».
Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine, gaudete, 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 Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete.
Tempus adest gratiae, hoc optabamus, carmina laetitiae devote reddamus.
Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete. Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete.
Deus homo factus est, natura mirante, mundis renovatus est, a Christo regnante.
Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete. Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete.
Ezechielis cohorta lux aperta situr, unde lux est horta, salus invenitur.
Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete. Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete. В Вифлеємських народився, з Діви Пресвятої воплотився, зірка в небі ясно засіяла, що Спаситель з неба прийшов. Пастухи приходять поклонитись, на младенця Бога подивитись, а зі сходу три славні царі свої дари йому несуть. Слава вишніх ми співаєм, Христа Бога прославляєм, миру, злагоди, спасіння від душі бажаєм вам. Щастя, віри і здоров'я, тільки щирої любові, Божого благословіння на усе своє життя.
Від громади Греко-католицької церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці будуть лунати колядки на прославу Господа нашого Ісуса Христа. Бажаємо миру вам, в ваших домівках, бажаємо благополуччя і здоров'я, мирного неба, дорогі звягельчани. І нехай Господь благословить своїми ласками і охоронить кожну домівку і ваших рідних. Христос народився!
Кожна родина, дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно!
Із неба сипле білий сніг,
Білий, білий сніг, він дарує білу казку, ступає свято на поріг, новий, новий рік, кожен вірить в Божу ласку. І звістка радісна прийшла, народження Христа, а перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі дванадцять страв, дідухи кутя колядникам відкриємо сьогодні двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна, бо Спаситель цілого світу, славімо Його.